Слава Ісусу Христу! Пропонуємо вам розважання на сорок днів Великого Посту, укладені отцем Клементієм Сарницьким. Найкориснішим зі всіх є розважання про муки Христові, бо воно промовляє до нашої душі найвимовніше і торкається її найсильніше. Святі угодники Божі розважали про муки Христа Спаса, і звідси походить, що християнська релігія представляє, звичайно, святих з хрестом у руках. Розважаючи про Христові муки, зненавидимо гріх, навчимося всіх чеснот, наберемо сили і мудрості в досвідах. Це розважання розбудить у нашій душі співчуття до страждаючого Спасителя і стане джерелом багатьох заслуг. Святий Августин каже: одна сльоза, пролита над терплячим Спасителем, значить більше, як те, хто цілий рік постив би на хлібі і воді. Розважання про муки Христові стане джерелом невичерпних потіх для душ терплячих, опущених, а може й відсторонених людьми. Саме тому, що у них знаходиться укрита манна, яка осолоджує всі прикрості життя. При кінці кожного розважання знаходиться постанова, що є доброю для нашої душі, на котрому при кожному розважанні треба звертати увагу. Короткі приклади на щодень навчать нас, як собі цінувати святі Божі хрест і терпіння. Терпіння після науки апостола Павла будуть мірою нашої слави в небі, бо як ви є учасниками терпінь, так будете і потіхи. Як усі речі нові, до яких ми не звикли, мають спочатку якусь трудність, так само і в цій практиці буде нам, можливо, важко щоденно посвятити бодай хвильку, бодай чверть години на розважання муки Христової. Але поборімо цю трудність, посвятімо хвильку терплячому Господу Ісусу, котрий нам посвятив усе, навіть останню краплю. Після цих розважань намагайтеся помолитись хресну дорогу.